Всіх вітаю на каналі СтокМото. В асортименті на продажу японський скутер Honda Dio сто десять кубів. Двигун чотирьохтактний інжектор, повітряне охолодження. Технічно та візуально скутер у відмінному стані. Резина в гарному стані. По диску зносу майже немає. Оригінальне сидіння. Ключ один. Пробіг по Японії чотирнадцять чотириста п'ятдесят шість. Технічний стан скутера без жодних зауважень. Показую більш детально стан варіаторів. Відмінний. Ремінь оригінал Японія. Повітряний фільтр у відмінному стані. Двигун працює без жодних нарікань. Кому потрібна якісна техніка з Японії, телефонуйте.